Якщо ви такий же геймер, як і я, просто до мізків кісток, то вам точно потрібна портативна консоль Lenovo Legion Go, де навіть сама назва говорить, що ти можеш її брати всюди з собою та завжди залишатися в грі. І це не просто слова, але давайте все по порядку. Перше – це комплект поставки, адже відкривши коробку, ми одразу ж помічаємо неймовірно якісний та ударостійкий чехол з уже своєю фірмовою технологією, а саме з отвором для зарядки пристроїв в самому чехлі. Коли ви не користуєтеся зарядкою, то він на магнітику і, бачите, сам закривається. Ще в комплект поставки, звичайно, що входить зарядний пристрій, тож його розпакуємо. Він ось такий на шістдесят п'ять ват із незйомним кабелем. В цьому є як свій плюс, так і мінус. Плюс – це те, що ви його точно не загубите, а мінусом те, що не зможете заряджати, наприклад, від прикурювача в авто. Проте сам роз'єм Type-C, а це значить, що дуже легко буде знайти інший кабель, якщо така потреба все ж таки настане. Повертаємось до чохла і основного пристрою в ньому. Чехол не перестає мене вражати своєю якістю та надійністю. Тут одразу ж помітно, що Lenovo добре над цим постарались. Ось бачите, навіть є отакий хлястик, щоб я міг швидко дістати цього звіра і не треба було, знаєте, якось там перевертати той чехол, щоб він випадково не випав. Що ще бачимо неозброєним оком? Це величезний дисплей, але до нього ми ще дійдемо. По бокам дисплея зйомні джойстики, оснащені датчиками хола, що нівелюють дрифтування, а також максималізують точність керування та чутливість реагування на будь-які команди. Геймпади з додатковою сенсорною панелью, курки зверху та додаткових по дві кнопки з кожної сторони. А з правого боку є ще ролик під вказівний палець. Це все зроблено для зручності гри, і ви зможете їх всі налаштувати саме під свої вподобання, вивівши туди інвентар або карту чи будь-що, що вам захочеться. Як я вже сказав, одним словом, лайк за увагу до деталей. Геймпади по обох сторонах дисплею від'єднуються, а відкинувши задню ніжку, він легко переходить в консольний режим чи режим доповненої реальності в парі з окулярами Legion Glass. Від'єднавши геймпади, ви можете їх використовувати в режимі F P S, режим з вбудованими контролерами для точного керування, де ліва частина – це клавіші W A S D, а права частина – це вертикальна миш для прицілювання. І для ввімкнення цього режиму є окремий тумблер та датчик для точності відтворення. На верхній грані бачимо ще кнопки гучності, порт зарядки, який, до речі, і дублюється на нижній стороні корпусу. Це знову все про увагу до деталей. І це не просто Type-C, вони обоє з підтримкою Power Delivery три нуль та DisplayPort один чотири для легкого під'єднання периферійних пристроїв. Можна і заряджати пристрій, і одночасно підключити док-станцію чи інші додаткові аксесуари завдяки опції Plug and Play. Також тут слот для карти пам'яті і міні-джек, і кнопка ввімкнення, вона ж кнопка блокування. От якраз нею і скористаємось. Вмикаю пристрій, і перед нами загоряється яскравий вісім і вісім дюймів екран з матрицею ай пі ес та два з половиною кей роздільною здатністю, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселей.
І оновленням екрану сто сорок чотири герци. Екран з технологією Low Blue Light – це просто прекрасно, адже ця технологія буде берегти наші оченята від шкідливого синього спектру кольору. Таким чином вони не будуть боліти після довгого геймінгу, а геймінг має бути саме таким – довгим і захоплюючим. На борті тут ліцензія Windows одинадцять з усіма її перевагами, а так по секрету вам скажу, що так як це Вінда, то і торрент ви зможете встановити та й використовувати кому він потрібний. Серцем, чи вірніше навіть сказати розумом Lenovo Legion Go є справжня перлина інноваційних технологій. Це процесор ей ем ді Ryzen зет один Extreme, який забезпечує неймовірну швидкість та продуктивність завдяки восьми ядрам та шістнадцяти потокам. А разом із графікою ей ем ді ар ді ен ей три забезпечують найкращий геймерський досвід у своєму сегменті та тривалий час роботи без підзаряджання. Оперативна пам'ять ел пі ді ді ар п'ять ікс з неймовірною частотою і швидкістю в цілих сім тисяч п'ятсот мегагерц та обсягом в шістнадцять гігабайт забезпечують плавну роботу навіть у найвимогливіших умовах. Накопичувач, звичайно, що ес ес ді на цілий терабайт дозволяє швидко завантажувати програми, ігри і, як ви розумієте, в великій кількості. Та й загалом швидкий ес ес ді підвищує загальну продуктивність всієї консолі. Та що я вам тут термінами насипаю? Давайте перевіримо. Перехоплення відбувається.
Namesake. There might be room for improvement with his kicking, but otherwise.
Хоп. Ну, загалом дуже комфортно грати на такому великому екрані, тому... Ах, майже. Загалом дуже комфортно грати на такому великому екрані, яскравість неймовірна, хороший звук, стереодинамік і неймовірна плавність картинки. Це додає тільки переваг в грі і геймплей стає неймовірно приємний. Ну що, ви самі переконались, що все літає. А що ще треба для портативної консолі? А я вам скажу, треба ще хороша батарея. І тут така є. На цілих дев'ять тисяч міліампер годин, що забезпечує ігровий процес до шести годин. А щоб зберегти ресурс батареї, можна використовувати режим роботи від електромережі без перегрівання. Це налаштовується в Legion Space. І зв'язок ще важливий, щоб можна було комфортно грати в онлайн-ігри. Для цього в Lenovo Legion Go інтегрований Wi-Fi модуль ей ем ді Wi-Fi шість E ар зет шістсот шістнадцять з стандартом одинадцять ей ікс. А це на хвилиночку шостий Wi-Fi, який забезпечує швидке та надійне бездротове підключення. Щодо звуку, ви вже його чули, але камера передає його не зовсім так, як є це вживу. На камеру також хороший, але вживу він ще чистіший, об'ємний та потужний завдяки двом динамікам по два вати, що в комплексі з опційною технологією посилення звуку Smart ей ем пі гарантує ще сильніший ефект присутності через насичення звучання.
і високу гучність у своєму звуковому спектрі. Двоканальні мікрофони забезпечують чітке звучання голосу в будь-якій навіть найшумнішій ігровій сесії. І от скільки я вже ним користуюся та навантажую, він комфортної температури. Не пече. Це все завдяки тонкому теплообміннику в комплексі з технологією охолодження Legion Cold Front, де режими потужності регулюються завдяки шістьом термосенсорам, забезпечуючи показники T D P до тридцяти ват. Ідеально тиха робота пристрою з рівнем шуму до двадцяти п'яти децибел, щоб ні тебе, ні оточуючих нічого не відволікало. І під фінал ще зазначу, що консоль Lenovo Legion Go має вбудовані заходи захисту, що гарантують конфіденційність та безпеку користувача під час користування. Тому можете бути впевнені, що ваші особисті дані не потраплять поганим людям. Придбати такий девайс ви можете на MOYO точка U A, посилання, звичайно, що буде під відео. Якщо у вас залишились питання, чекаю в коментарях, а з вас лайк і підписка. Всім пока!